Друзі, всім привіт! Сьогодні знаходжуся в Посад-Покровському. Таке невелике місто, яке довго було на межі зіткнення між Херсонською і Миколаївською областю. Тут доволі довго була ця лінія і йшли бої. Чесно кажучи, я розумію, я їжджу постійно десь в цих краях. Багато чого зруйновано, багато сіл, багато маленьких містечок зруйновано. Є маленькі, є деякі навіть, які майже перестали існувати. Посад-Покровське, чесно кажучи, я постійно проїжджав, тут дуже багато дахів накрити синьою плівкою. Багато хто каже, о, там є села, де жодної вцілілої будівлі, але тут, ну, тут майже, я, я, от, я теж не бачив цілих. Є, звісно, які більш-менш цілі, але в них також нема дахів. Можливо, вони десь є, я, я, звісно, не обійшов все село, але поки що те, що я бачу, це просто жах. Майже все зруйновано, майже, майже кожна хата або повністю зруйнована, або частково, або є якісь е, сліди від бойових дій, спалені автівки, е, судя з всього, був якийсь приліт, і це все просто згоріло, а на, за ними просто неймовірна кількість будівних матеріалів. Видно, що будуть відновлювати, і вже відновили дещо показове таке. На фоні всіх руйнувань просто зруйновано все, що я бачу навколо, все зруйновано. Ем, спалені автівки, які навіть нікуди ніхто не забирає, не пиляє. І просто, просто, я не знаю, чи видно буде, але там просто стройматеріалів, там зараз покажу, ще далі пройду, їх просто гора тут. Реально е, велика якась програма, і будуть, будуть відновлювати, я так розумію, і якісь комунальні е, споруди, і людям житло. Тому що деякі, деякі вже відновили. Електрики в місті поки що нема. Оце була якась трансформаторна будочка, тут був якийсь приліт або що щось вирвано, все. Виглядає все, звісно, ну прямо, прямо печально. Назовемо це печально. Так, тут була якась кафешка, там далі якесь е, промислове якесь споруда, тут якісь трактори. Е, далі це, я так розумію, був якийсь, якась крамниця, щось таке. Все зруйновано, все просто постраждало дуже сильно. Просто, ну це відновлювати. Не знаю, що, що, що простіше відновити оце, або просто е, знести і заново построїти. Отака кількість будівельних матеріалів. Дуже багато всього. Просто склади дошок якісь, утеплювачі. Я так розумію, в основному, звісно, людям потрібні дахи і утеплювачі.
Ну, тут щось, щось прям навезли. Чутно, на фоні працює генератор, це єдине е, зараз живлення електрикою Посад-Покровському. Палатка, я так розумію, типу палатки незламності. Пошта. Так виглядають більшість будівель, які зараз відновлюють. Вони посічені осколками, в них дірки, в них, в них немає вікон і в них отакі синенькі дахи з якоїсь плівки. Просто щоб не, не затікала вода. Просто, ну просто нема, нема жодної. А це газова труба перебита. Вцілі, вцілілих будівель просто нема, наскільки я бачу. Ну, можливо, десь щось вціліло, але поки що таке враження, наче повністю знищено село. Хоча люди є. От тут при, в когось при, був прильот. Отак от всі ворота, все, все, що отак виглядає, все отаким посічено. Тут нема жодного місця, де б щось не прилітало, щось не, не зривалося. Оце, я так розумію, це якась амбулаторія, лікарняний заклад, який був також, скажімо так, доволі пошкоджений, доволі сильно. Видно, що його розібрали. І кажуть, що буквально тільки от тиждень чи скільки, буквально на днях закінчили тут новий дах. Його просто тут не було. Сама будівля посічена, але дах вже новий, це добре. Рухаємось далі в Херсон.